Вас вітає канал Горить Палає. Сьогодні мені на очі попався дуже гарний і естетичний фільм «Дюна». Ну що ж, поїхали.
Дюна.
Знайомтесь з персонажами. Паштет або Пашик, герцог Лето, леді Джесіка або Мамка, міністр Танос, мечник Дрого, здоровенний Шайхулут, гетьман Стілгар, барон Володя у фільмі «Переїзд» або Як все про***ти.
Зараз я буду матюкатися.
Коротко про сюжет. Людство відмовилось від роботів та техніки, натомість є спецпілоти під спайсом або спеціями. Ці повари можуть розрахувати траєкторію польоту судна в гіперстрибку, щоб не в'їбати планету, комету, сусідську у космос собаку. Але 10 овочів видобувають тільки на одній планеті Арракіс або Дюна. Пустельна планета з велетенськими черв'яками, шайхолудами їх кличуть. Це таке підземні метро, але тільки в один кінець. Єдиний, в кого є пільги на проїзд – фримени. Місцеві жителі, які живуть в січі, хоч і не мають чуб. Від спецій всі синьоокі, та іноді як гопота під будинком підрізають окупантів.
І мирного рішення не буде.
Понад 80 років Дюна окупована бароном Харконеном та його синами. До речі, барона звуть Володя. І вони також обіцяють, що вони тут назавжди. Але є досить вагомий нюанс. Дім Атридів під керівництвом герцога Лето. Це елітні війська, які добротно можуть дати пизди всім, і їм за то нічого не буде. Перед ними сить навіть імператор, тому стравлює дві ворогуючі сім'ї, як в Ромео та Джульєтті. І Ромео це оцей хлопчина, а Джульєта оцей хлопчина. Але вони так і не покохали одне одного.
Дорослий гумор.
Імператор наказує Володі робити жест доброї волі або просто йди нахуй із дюни. Дункана, як найкращого пілота та мечника герцога, засилають першим автобусом на Арракіс, щоб завіз гуманітарку фрименам. А сам міністр оборони тренує малого пі***ка замість організації перекиду армії з планети на планету.
І що?
Але що там ті вояки, коли малому треба дати пиздів?
І куди всі поділися?
Голограмні щити пропускають тільки повільні удари, а порох замінила променева зброя малої дистанції, але при її використанні на щит і нападнику, і жертві п***дєць. Малий, який хапає царського ляща, Пашик, син матері
Оце так несподіванка.
леді Джесіки, вихованки ордену Бене Гесеріт, таємної жіночої спільноти. Їх ще називають привелебні матері, ну не знаю, їхній наказовий голос заставляє робити те, що не хочеться.
Oh my! Дорослий гумор.
Головна мамка перевіряє паштет на вміст спирту та спецій, тримаючи отруйну голку в нього біля шиї.
І що ж усередині?
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на коло ти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протилист драний бидло кінчене, дрочило без руки, ну ж бо! Мене пороти вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпетаю.
Паштет без домішків, тому сімейство Атридів зі слугами летить на Арракіс.
Попутного вітра тобі в сраку.
Поселяються і в першу ж ніч Пашика ледь не закатрупили.
Уже не брудна бомба, а цього разу бойові комарі.
Але він ловить комара, а оператор ворожого дрону суїциднувся.
Суїцид! Доступний кожному.
Сталося так, що охоронець наїбся.
Герцог розуміє та бачить, що окупанти сп***ли все, що могли, а що не могли, то поламали.
Ну, в мене слов нема.
Тут з'являється гетьман Стілгар. Домовляються до нейтрального ставлення та взаємного занепокоєння бідами одне одного.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Потім полетіли шукати місце під альтанку для шашличків. Але п'яні робочі знов спи якусь деталь. Пашик вибігає на двір, вдихає чисту спецію та ловить приход, де бачить, що все згорить. Пізніше, включивши рентгенівський зір, каже мамці, що вона поправляється не через пельмені з аракісу, а вагітність. До речі, сама мамка чомусь не дружина герцогу, а його наложниця. Але хто я такий, щоб лізти в чужу сім'ю?
То не твого ума діла.
Тим часом на планеті з постійними дощами готують десантників. Ті в***ються, що їх 200 чоловік вистачить, але розмальована губа каже, що краще, щоб летіло 500. Вже вночі колаборант вирубає світло на весь район.
Русня!
А герцог, побачивши це, пішов включати генератор.
Нащо він це робив?
Але ловить дротик в спину, а колаборантом виявляється сімейний лікар герцога.
Пропало все.
На півставки підробляє стоматологом та замінює пломбу герцога на капсулу з отруйним газом. Міністр Танос отримує інфу про початок спецоперації і на їхні зорельоти нападають, а далі махач на мечах, вибухи та музика, що тільки додає ефектності як сцені, так і фільму.
Nice.
Тим часом Аквамен Дрого в коридорі в одне рило валить з десяток окупантів і навіть дихалку не збиває.
Дідько!
Бачить, що мамка з малим пропали, вилазить в двір, дає ще десятці людей остальні, обісравшись, втікають. І він спокійненько сідає в літаючий хімар з добренькою по складам БК і нав'їбе.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Паштета з мамкою вивозять в пустелю, але окупанти проїбались з одним. Мамка його вчила, як говорити з довбами.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Окупант відкриває мамці рот, а та підговорює його, щоб отримав ладу за брата. Та їхні батьки отримують і ладу, і шубу. А все через те, що діти дебіли.
Боже, які кончені.
Вони ночують біля поламаного літака, а зранку їх знаходить мечник Дрого.
О, як зручно.
Тим часом барон Володимир приїхав в нові апартаменти, перекусив, показав, що буває з усіма колаборантами.
Ґрунт, база.
Та коли хотів підписати якісь домовленості, Лето роздушує капсулу і всі в кімнаті висихають.
І мирного рішення не буде.
Тільки барон встигає сісти в куточку під стелею.
Що?
Провівши пару днів вдома на болоті та відчувши, що таке душевно та по-домашньому, відправляє десант шукати Пашика з мамою.
Боже, яке ж воно кончене.
Дрого показує Пашику фрименську кав'ярню, але коли Раф майже готовий, з'являється імператорський сардаукар, або, простіше кажучи, десантник.
Твою мать!
Ті, хто тусили біля кав'ярні, пояснюють ВДВшникам, що тут черга, і зав'язується мах. А коли Дрого хотів спитати, чи довго ще чекати на свою каву, бачить махач, показує, що біла гарячка вже оволоділа ним та йде валити десантник.
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий, таке кишло зібралось, такий шум, матюхи. Ой, чого тут тільки нема.
Самовпевненість його згубила.
Паштет хапає мамку й бігом до Хімарса. Залітають в шторм, не бачать знак і вилітають на узбіччя.
Бачок потік!
Переодягаються в костюми ніндзі, йдуть шукати козаків.
Суїцид!
Та по дорозі на Січ їхню ходу чує черв'ячок.
Ёб твою мать,
І біжить попросити їх не шуміти.
Тяжка ти людина, я
Непогано так обісравшись, Пашик з мамкою дають по тапкам.
Це фундаментальна річ.
А за їхніми спинами з козаками стоїть гетьман Стілгар. Каже, що паштет стане козаком, а мама хай йде до шайхулуда. Але жіночка швиденько кидає гетьмана через себе та погрожує перерізати.
О, курва!
Пашик, згадуючи сільські дискотеки, починає роздавати лящів по знижці. Вирішивши всі суперечності, збираються та йдуть на Січ, але один з козаків протестує, кидаючи шапку. Не вірите? А де ж тоді його шапка? За мамку заступається Пашик, який надрочений Таносом, і влегку протикає козака, тим самим сам ставши козаком. Кінець першої частини фільму. Фільм «Дюна» – це масштабна епічна видовищна картина, детально опрацьоване оточення героїв, літаки, кімнати, одяг. Майже весь фільм знятий як фотокартина. Зупиніть на будь-якому моменті, його запросто можна поставити на заставку екрану. Режисер зробив картину довгою, але не затягнутою. В кінотеатрі фільм на 2,5 години відчувається як повнометражка на півтора. Музика. Мелодії задають настрій та підкреслюють події на екрані, змінюючи сприйняття самого фільму. Актори. Ще один жирний плюс фільму. Всі грають живо та помітний розвиток їхніх персонажів. Стрічка загалом розмірено сформована та укомплектована. Я вважаю її одним з найкращих фільмів, на які я ходив. Але дивитись цю стрічку чи ні, як завжди, вирішувати вам. Ну а моя оцінка 9 з 10. Що ж до лайків та підписки, буду вдячний, але не на часі. Допомагайте ЗСУ, волонтерам та оточуючим. А на цьому у мене все. До зустрічі в наступному огляді.
Настрій скаче, наче йо-йо, а я дякую, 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 йо-йо.